Вітаю! Ви на каналі Колекціонера, та це, мабуть, для більшості з вас самий довгоочікуваний огляд. Огляд на фанку-фігурку. Нарешті, згоден. Дуже довго я не купував нічого в свою власну колекцію, навіть трішки її розпродавав, але нарешті це сталося. Перед тим, як показати вам фігурку, котра розтопила моє колекціонерське серце, прохання поставити лайк цьому відео, це мене дуже-дуже сильно мотивує. Обов'язково підписатися на канал, щоб не пропускати нові ролики. Також пишіть будь-який коментар під цим відео. Якщо ви вже це все зробили, велике дякую. Що ж, почнемо. Ось так фігурка була запакована, але це не все. Вона, звісно, прийшла мені в коробці, та не вважаючи на те, що вона не в протекторі, з неї нічого не сталося. Давайте відкривати та дивитись, що то за фігурка така. Багато хто з фанкознавців вже здогадалися, що це за персонаж, але для всіх інших показую, це Ронін з коміксу про черепашок ніндзя The Last Ronin. Всередині також була жуйка та ось така наліпка. Покажу її ближче, та ви вже здогадалися, що це від магазину Funko Dice. З цією фігуркою в мене пов'язана дуже дивна історія, тому що коли тільки її анонсували, я дуже хотів придбати її. Я оформив предзамовлення в того ж продавця та, на жаль, не зміг викупити. Коли в мене з'явилась така можливість, вона потрапила на полочки магазину знов. Тому я, не втрачаючи час, написав Дмитру, замовив, та вже вона в мене. Перше, що я бачу, зверху невеличке пошкодження на коробці, точніше пошкодження принту, нібито його якось роз'їло. Не зовсім розумію, що це таке, але напевно ви бачите таку білу полосу. Що ж, я не сильно звертаю на такі дрібниці увагу та вам не раджу цього робити. Тобто, якщо фігурка вам дуже подобається, це дійсно не є якимось великим пошкодженням. Ось так виглядає зворотній бік. Та це розповідає про те, що, по-перше, це перша фігурка в цій серії, по-друге, можливо, не буде інших фігурок. Хоча я прочитав комікс The Last Ronin, там багато є яких персонажів потрібно, потрібно прям обов'язково випустити. Ось так виглядає бік коробки. Мені подобається, що тут є невеличкі ілюстрації з коміксу та сама черепашка. Зараз буде невеличкий спойлер, тому ті, хто ще не читав The Last Ronin, будь ласочка, перемотайте на пару хвилин вперед. Багато з тих, хто давно дивиться мій YouTube канал, знає, що я полюбляю черепах. Так, це не такий уж секрет. А моя улюблена черепашка з чотирьох – це Майки.
Тому я теж хотів цю фігурку, тому що Ронін — це є Майкі. Він втратив братів, забрав їх зброю та став таким месником, як то кажуть. Що ж, давайте дивитись на саму фігурку. Знову ж таки, поверхність капюшона в цієї фігурки не ідеал, тобто вона трішечки заляпана, але ну, в фанку таке буває. Що тут сказати? Якщо ви тільки починаєте колекціонувати, будьте готові до того, що якісь мінуси в фігурках все одно будуть. Буде не той покрас, чи десь фігурка буде трішечки пошкоджена, ну це норма. Для фанко, на жаль, це норма. Сама фігурка, звісно, мені дуже подобається. Ось так вона виглядає поблизу. Бачите, в нього є меч, тризубець, палка та нунчаки. Тобто всі чотири види зброї черепашок ніндзя. Також він зняв свою помаранчеву пов'язку та зараз в нього чорна. Я прочитав всі глави коміксу, котрі доступні на даний час. Але, наскільки я знаю, ще буде продовження. Тому дуже чекаю, дуже чекаю ще на те, що будуть інші фігурки по The Last Ronin. Так, черепаха дуже крута, я не можу на неї надивитися, тому що цей такий постапокаліптичний стиль е- в одязі та взагалі, ну, знову ж таки повторюю, це одна з моїх улюблених черепашок ніндзя, тому я дуже задоволений, дуже задоволений, що придбав її собі в колекцію. Ну, а що ви думаєте по цій серії черепашок, чи може по коміксам, пишіть у коментарях. Не забувайте ставити лайк цьому відео, це мене дуже сильно мотивує. Також підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нових роликів. Ну і дякую, дякую, що додивилися до кінця. Всім до зустрічі!